Вночі ворог укотре вдарив по Києву дронами. Внаслідок атаки загинуло троє людей, постраждалих щонайменше двадцять сім. Всі вони з Деснянського району. За даними столичної міської військової адміністрації, серед потерпілих семеро дітей. Перші кадри наслідків російської атаки з'явилися у мережі. За попередньою інформацією, один з ворожих безпілотників поцілив між другим та третім поверхами дев'ятиповерхівки. Спалахнула пожежа. Уламки іншого російського Б П Л А впали на шістнадцятиповерховий будинок. Внаслідок цього в кварталах повилітали вікна. Уламками ворожого залізяча також потрощило дах багатоповерхівки в Оболонському районі Києва. Нині на місцях ударів працюють екстрені служби. Туди вже виїхала і наша знімальна група. У найближчих випусках очікуємо увімкнення про наслідки ворожої атаки з місця подій. А напередодні ворог так само вночі вдарив по Києву балістикою. Внаслідок ракетного обстрілу було знищено кілька складських приміщень, пошкоджено житлові будинки та дитячий садок. На жаль, підступна нічна атака забрала життя двох киян. Ще тринадцять постраждали. Та кількість жертв могла бути значно більшою, кажуть рятувальники. Як столиця оговтувалася від попередньої страшної ночі та чому мешканці одного з районів міста відзначають свій другий день народження, Євген Бригар продовжить.
Питання прилетить, не прилетить, це було питання часу.
Пані Зінаїда – мешканка понівеченого будинку в Дніпровському районі міста. До гучних вибухів і постійної загрози з неба жінка звикла, адже Росія вже неодноразово обстрілювала житлові квартали поблизу. Та цього разу киянка вперше злякалася за своє життя.
Коли будинок здригається і він колихається, це зрозуміло. Ну, цього разу це взагалі було щось таке. Таке враження, нібито він зібрався від землі відриватися. Це велике щастя, просто що я цієї ночі пішла спати в іншу кімнату, яка на бік вулиці виходить, і мені просто пощастило. А так, на моєму місці, там, де я завжди ночую, у мене там купа скла і на підлозі, і на столиках, і на ліжку. Це було б катастрофа.
Мешканці понівечених будинків кажуть, від початку тривоги до моменту влучання ракети минуло близько трьох хвилин. Дехто навіть не встиг встати з ліжка, як вже посипалося скло і уламки. На щастя, загиблих чи тяжко травмованих тут немає. Російська балістична ракета влучила ось у це місце вночі. Тут була величезна вирва діаметром до десяти метрів. І, за словами рятувальників, які працюють тут на місці, це справжнє диво, що у будинках навколо і, зокрема, в дитячому садочку лише вибиті шибки, адже вибухова хвиля від балістичної ракети може запросто скласти цілий під'їзд. Тому люди тут, попри матеріальні збитки і зіпсований настрій, радіють, що цієї ночі усі вони і усі їхні сусіди лишилися живими і неушкодженими. Адже якби курс ракети змінився бодай на два-три метри, трагедії з людськими жертвами було б не уникнути.
Коли вже вийшли на вулицю, подивилися сусідні будинки, прилеглу територію, просто жах.
Слава Богу, всі живі. Як я кажу, в нашій родині автомобіль прийняв весь удар на себе. Хай буде так.
Прийняв на себе удар і ось цей дитячий садочок. Тут вибиті шибки, пошкоджений паркан та внутрішній двір. Вікна вже почали забивати, утім, наймовірніше, якийсь час діти не зможуть відвідувати дошкільний заклад, кажуть працівники. А ось так виглядала ліквідація пожежі в Деснянському районі міста. Тут ворог поцілив у цивільні складські приміщення.
Було уражено склад, цивільний склад з різноманітними товарами. Ми так розуміємо, тут були різні торгівельні матеріали, починаючи від засобів харчування, закінчуючи там одежею. Площа пожежі склала тринадцять тисяч квадратних метрів. Тут для гасіння було залучено, ну, багато рятувальників.
На жаль, на цій локації ворожа атака забрала життя двох людей. Тіло тридцятишестирічного чоловіка знайшли під завалами одразу. Ще один чоловік п'ятдесяти восьми років із тяжкими пораненнями загинув вже у лікарні. Також одну людину фахівцям Де Ес Ен Ес на місці прильоту вдалося врятувати. Дивом розгледіли в клубах диму і ось таких трьох пухнастиків.
А де знайшли?
Та там біля машини.
Вони в коробці були чи?
Ні, це посадили.
Ще одна балістична ракета влучила в одну з адміністративних будівель Дарницького району столиці. Там, на щастя, минулося без загиблих. Євген Бригар, Роман Щербаков, програма «Вікна Ес Те Бе», Єдині новини.